Тепер вже згадали, знаєте, як то часом буває, до сповіді йдеш, а там забув.
Треба вертатись чи ні?
Е, розумієте, я переписував три рази, тому що я вважав, Ростислав сказав, і я з ним на всі сто відсотків в мене буде дуже нестандартна, суха, банальна відповідь, тому що воно було гірше, я нічим не шкодую. Є речі, які можна, от чому ті рубані речі, я, я хотів добитися цієї форми, тому я три рази переписував. І чому хаотичні? Тому що життя хаотичне. Це не то, що ви Фейсбук будуєте, чи ви е, заповнюєте, ну, анкету, як зараз референс. Я був там-то, там-то, сидів, не сидів, дружив з тими, привівся на той завод, мені написали. В житті так не буває, є абсурд, розумієте? Мій однокурсник став полковником міліції, який закінчив мій інститут. Зовсім інший зараз, який привів мене до Андрія в поступ, Сергій Кудай, він в Америці зараз, в тому самому Принстоні, розумієте? Нема, тоді спрогнозувати, і в житті завжди йде якийсь певний хаос, ми потім його малюємо, ну, так, так. І я тому переписував, щоб воно, я хотів, щоб мене читали, якщо грубо так. Я себе завжди став на місце того дядька, який купить, чи того хлопця двадцятирічного, який купить ту книжку, і найбільший комплімент, знаєте, який? От тільки що ви відповіли. Я дочитав до половини. І там так само один прибіг сьогодні, ми ж закривали на форумі, і прибіг, каже, де ви є? О, стоп, давайте, я от теж читав, давайте, все, тим, от то, розумієте? Бо це реально. Бо коли люди кажуть, ми тебе любимо, то ти написав і не поклали. Книжки треба читати, вони тут живуть. Якщо їх не, якщо їх не відкривати, не читати, навіть, я кажу, найкра... я найбільше, знаєте що, бо я це йому казав, тому я переписував. Найбільше це от ніякої реакції. Я навіть був готовий на, ну, таку шалену критику, як мене критикували на Західнет, мені там писали, що я шизанутий, тому що я пишу про ностальгію Радянського Союзу. Я казав, і Радянський Союз я не вертаю, не вертаю ностальгію, я вертаю ті часи. Просто ті часи. І я написав чому, тому що це є іронічно. Тому коли ми приїхали, нам було двадцять років. І нам вже сказали, що Вірменка, розумієте, це легендарне місце, тут ця кава. Ми не пробували ту каву, ми її не пили. А ми поки дійшли з відкритої до вірменської, ми вже були готові. Ми були готові воду пити, нам сказали, що це кава з вірменської. І ми б вірили. Ті люди, які виходили, розумієте, такі легендарні особи, вони якось хіпи виходили людські. Тобто ми були готові, це була, ну, психологічна, от, от це я хотів, я хотів це передати. Тому я абсолютно не шкодую. Ті три варіанти їх відразу деліт. І на сповіді я не писав речі, які не буду ніколи писати, тому що я вважаю, що я хочу, щоб мене прочитав гіпотетично мій син. Йому чотирнадцять років, він взагалі нічого не читає, от, на превеликий жаль, ну, крім е, Гаррі Поттера. І, ну, і це все, що від їхнього покоління. Я колись собі подумав, щоб, ну, мені не було стидно за речі, які він буде читати. Я не хотів. Я не хотів ні шокувати, ні... Ну, тобто, я, наприклад, досі не розумію, є речі, як можна їх описати в літературі. Я вважаю, що є речі, які можна відчути, Або описати. Або натякнути, що вони будуть. Від якихось еротичних фантазій, закінчуючи до сильним страхом, розумієте, і навіть сильними якимись там фантомними болями і мріями. Тобто їх настільки їх дуже передає найкраще, можливо, музика. Але щоб їх передати в літературі, треба просто людині вказати. Ви не можете їй нав'язати цілу схему. Бо, наприклад, як я читаю книжку, я завжди розчаровуюсь, коли я бачу фільм. Останній приклад, останній Гетсбі. Я читав і в оригіналі, і так, і сяк, і я, ну, я абсолютно не сприймаю цей фільм. Ну, тобто, ну, мені передали епоху, що було багато. Ну, тобто, зовсім, навіть Роберт Редфорд попередній фільм мені більше підходив, як Грейт Гетсбі. Розумієте, це і ні. Чому? А тому що в мене в голові такий образ. Але я ж чув інтерв'ю Ді Капріо, він сказав, хлопці, а ми не збиралися, в кожного американця свій є, в кожного. І от я хотів не нав'язувати, не, не закінчити ту модель, нарубати, розумієте, що ви собі почалося. Тому я не шкодую, абсолютно. Там немає нічого, що я би не хотів сказати на сповідь.
Я.